Вівторок, 15 жовтня, 965-та доба війни. Про ситуацію в області, ракетну атаку на Миколаївщину і ситуацію на фронті, про роботу медиків та підготовку до зими у Кам'янському. Про це та інше розповім я Павло Живєтєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Розпочинаємо інформаційний випуск з інформації щодо ситуації в нашій області. Агресор тероризував Нікопольщину. Спершу поцілив дроном Камікадзе, по райцентру, Потім вгатив з реактивної системи залпу вогню «Град» по червоногригорівській громаді. На щастя, ніхто не постраждав. Атаки припинилися близько опівночі. Після цього в районі та по області без ворожих ударів. Також ворог завдав удару по Миколаївщині. Випустив сім зенітних керованих ракет С-300, С-400 із тимчасово окупованих територій Криму. Наразі відомо, що постраждали 23 людини. Є важкі, на жаль, є одна загибла. Ще дві керовані авіаційні ракети ха 59 окупанти спрямували по Чернігівщині та Сумщині із повітряного простору Курської області. Російські війська атакували Україну за допомогою безпілотників. Їх було 17. До відбиття ворожого нападу, повітряні сили та сили оборони України залучали авіацію, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи. В результаті протиповітряного бою збито 12 ворожих дронів у Миколаївській, Київській, Одеській, Полтавській, Чернігівській, Кіровоградській та Черкаській областях. Ну а далі у випуску про ситуацію на фронті. Протягом минулої доби по всій лінії фронту зафіксовано майже дві сотні бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах ракетного удару, 44 авіаційних удари, задіяв 78 кабів. Крім цього, здійснив понад три тисячі обстрілів, в тому числі із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали чотири удари по скупченнях живої сили противника, уражено три пункти управління та одну інженерну спільно. Поруду окупантів. Про втрати ворога. За добу ворог втратив 1210 військових, 13 танків, 44 бойові броньовані машини. Загальні ж втрати противника із початку війни орієнтовно становлять понад 671 тисячу особового складу. 8 988 танків, 19 430 артилерійських систем. Понад 17 тисяч безпілотників, 2620 крилатих ракет. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський 17-18 жовтня виступить на саміті Євросоюзу. На ньому він має представити план перемоги України. Повідомив на прес-конференції глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. Ми вважаємо, що мир не можна плутати з капітуляцією, акцентував європейський чиновник. Збройним силам України передано вже мільйон дронів. Це безпілотники, вітчизняного виробництва та закуплені за державний кошт, і також поставки від волонтерів, повідомив президент Володимир Зеленський. Ми будемо й надалі нарощувати це постачання, і головне, щоб технологічний розвиток допомагав нам берегти життя наших воїнів. Зазначив президент. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі. Д1 і ми продовжуємо. У головній госпітальній базі області повертають до життя наших захисників. Під час обстрілу військовий Михайло втратив обидві руки, протезувався. Тепер він власним прикладом допомагатиме іншим пораненим реабілітуватися та повертатися до повноцінного життя. Про долю мужньої людини, яка не втратила сили духу, дивіться у сюжеті Вікторії Галки. До головної госпітальної бази області Михайло потрапив понад два роки тому у вкрай важкому стані, без свідомості з амбутованими руками, численними пораненнями тіла та великою крововтратою. Переніс декілька операцій. Більше двох років пройшло після того нещасного випадку, коли відламком відірвала дві руки. Все зробили вчасно і Михайло до останнього. Був мужнім, сильним. І ми приходили до нього і самі думали, як так можна витримувати всі ці випробування життя 22 роки. Тоді в Ахало було 22 роки. Ну, зараз 24. Зараз 24. Але він все прийшов. Всім ще показав, що. Справжні воїни не здаються. До лав ЗСУ Михайло пішов у 2019-му. Служив у 25-й окремій січеславській бригаді. Повномасштабну війну зустрів на Донецькому напрямку. Там вже втратив обидві роки. Головне, каже хлопець, не втрачати сили волі та будувати своє майбутнє. Пережив таку дуже велику травму, таке важке поранення дуже. І хочеться просто сказати, що треба просто жити. Не потрібно втрачати силу волі. Це була керована ракета в тур. Я водій-механік БМП-2, мій борт просто у водія-механіка прилетіла ракета і одразу відірвала дві руки. Потім, коли я відходив від машини, випала права рука, я її викинув з рукава, відбросив в сторону, сам відбіг до балки, до укриття, знайшов укриття. Далі прибув бойовий медик, наложив турнікети, тому що з мене все повністю зірвало. У мене ножинні ну, вогнепальні поранення. Потім прибігли пацани, положили на каталки і вивезли машини. Далі привезли в Красноармійськ, в ну, Покровськ, ампутували ліву руку. Сьогодні Михайло хоче допомагати іншим пораненим, які пережили ампутації, повертатися до повноцінного життя. І ми домовилися, що ми будемо разом піднімати хлопців в реабілітації. Тисячі у нас так, тисячі. -м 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 -м. тисячі, які пройшли через наші стіни. Михайло погодився, що ми разом будемо хлопцям допомагати. Будемо. Вселяти в них такий бойовий дух, що треба боротися до останнього. Кращий приклад воїна, який в самих важких ситуаціях не розслабився, не достався на Головне – не нападати духом. Все буде Україна, слава Україні! Героям справжніх грохів, справжнього речі. Майже два роки Михайло довелося чекати на біонічні протези. Їх встановили у Німеччині. І хоча це було півтора місяці тому. Сьогодні Михайло вже сам себе може обслуговувати. Я став повноцінною людиною, каже він. Познайомився з дівчиною. Хоче працювати в реабілітаційному центрі лікарні, де допомагатиме пораненим відновитися. Справжній воїн своїм власним прикладом Михайло надихатиме інших повертатися до повноцінного життя. Вікторія Галка і Ломовський, новини. Д1. На гарячу лінію телеканалу, Д1 звернулися батьки дітей з особливими потребами. Діти потребують реабілітації, яку вони постійно проходять у профільному центрі Мальва. Однак, нещодавно з'явилася інформація про закриття реабілітаційного центру. В ситуації розбиралася моя колега Ольга Ховрич. У Дніпрі обласний центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Мальва під загрозою закриття. Про це батьки вихованців лікувального закладу дізналися випадково. Інформацію прочитали на сайті облради. Ми побачили, що планується ліквідування реабілітаційного центру Мальва, і це було. П'ятниця це було 19 вересня. Таких центрів, як ось цей, лише 5 на всю Україну. Тобто, це залишиться 4, якщо закриті цей. Люди залишаться без роботи, діти залишаться без гідної реабілітації допомоги і підтримки. Якщо нас закриють, наші діти залишаться на вулиці. Їх навіть не беруть у навчальні заклади до спецшкол, тому що різні діагнози. І, на жаль, велика кількість дітей просто залишиться вдома. І це не тільки дітей, це і дорослих, які не мають змоги ні навчатися, ні працювати. Звістка про можливе закриття пролунала як грім серед ясного неба і для педагогів-реабілітологів Мальви. Для нашого всього колективу це була дуже неочікувана звістка, тому що всі люди працюють дуже добросовісно і повні в повній певності, що вони роблять свою роботу дуже добросовісно і що вони потрібні нашому государству, нашому суспільству, і що вони виконують все, що від них залежить. Цей реабілітаційний центр працює у Дніпрі вже 10 років. Він єдиний на всю Дніпропетровщину комунальний заклад, де особи з особливими потребами можуть проходити, наголошуємо комплексну реабілітацію, причому безкоштовно. Більше того, пацієнти з інших міст та громад області на час проходження реабілітації забезпечують проживанням та харчуванням. Теж безкоштовно. Тож батьки почали бити на сполох. Якщо закривають заклад, то дуже багато батькам тут немає що навіть в Україні робити. Це геноцид над нашими дітками. Якщо його закриють, у нас не буде реабілітації зовсім. А ця реабілітація дуже важлива для обласних, бо в нас проживання. Які заклади може, тут і маються, але вони без проживання на ту пенсію, яку виділяє нам кошти наше ну, государство, то ми не можемо цього дозволити просто. І це єдиний шанс на порятунок наших дітей. І у кожної матусі особливої дитини є з чим порівняти, бо у пошуках найкращого для своїх чад вони багато чого перепробували допоки не потрапили до обласного реабілітаційного центру Мальва, де не тільки не відмовили в допомозі, а ще і помітно покращили стан здоров'я їхніх дітлахів. Ми проходили багато реабілітацій і по Україні, і по всій. Я скажу так, як тут. Нас ніде не реабілітували. Тобто він навіть не сидів, коли ми сюди прийшли. Зараз він слухає, зараз він дивиться в очі. Тось тобто моєї дитина аутизм, і багато батьків знають самі основні проблеми, що це не контактна дитина взагалі. Майже зараз дитина виходить на контакт. Я бачу, що це дитинка, я бачу його дома. Що він за мною контактує? Він за мною балакає. Він дивиться на мене. Він мене слухає. Нам тут надають реабілітацію 12 разів на рік. Ми живемо півроку тут, в цьому центрі. Мій Єгорка Чепурно йому чотири роки. Майже два роки ми тут живемо. Два тижні ми вдома, два тижні ми тут. Це єдиний обласний центр, який нас прийняв. З нашими діагнозами дитину не брали ніде. Він був як овощ. Тут за два роки нам підняли голову. Дитина становиться на ножки. Він топає на біговій доросці. Це дуже великий результат. Моїй доньки сім років, вона зараз пішла в перший клас, пішла в звичайну школу, не спеціалізовану в інклюзивний клас, але е, звичайна школа. Як мені говорить наша вчителька, ви дуже багато вкладаєте в дитину. Але я розумію, що то вклад. Відсотків на 70 то вклад малює. У мене дитина особлива. Тут ми буду плакати, займаємося більше року. Бачу, які в дитини є результати. Дуже шкода, що підняли взагалі таке питання про закриття цього закладу. Олена ледь стримує сльози, бо в цьому реабілітаційному центрі роблять неможливе. Ставлять дітей у буквальному сенсі на ноги, допомагають їм робити більш впевнені кроки по життю. Жінка не бачить іншої альтернативи для своєї дитини, ніж і надалі продовжувати її реабілітувати у Мальві. Тут з дітьми працюють, дітям надають допомогу, не просто працюють, працюють на результат. Тобто, ми, як батьки, ми ж спілкуємося зі своїми дітьми постійно, бачимо їх постійно, і ми бачимо той результат, який отримуємо після лікування, тобто реабілітації. Всі працюють на результат: і масажисти, і логопеди, і психологи. Ну, тобто, всі, всі, абсолютно кожен спеціаліст, працює на те, щоб дитину витягнути, щоб дитина зробила якийсь маленький крочок до свого здоров'я. Педагоги працюють за п'ятьма на. Прям реабілітації з кожною дитиною займаються окремо, навчають базовим речам, проводять творчі заняття. Це надання послуг, дефектолога, логопеда, арт музична терапія. Дуже багато уваги приділяється соціалізації дітей, а також є ряд медичних послуг, до яких входять лікувальна фізкультура, масаж, фізик процедури, терапія руки і інше. На минулій сесії облради, як і обіцяли батькам відвідувачів Мальви, питання про закриття реабілітаційного центру прибрали з порядку денного. А після засідання профільної депутатської комісії запевнили, що продовжать фінансувати заклад у повному обсязі. Це саме підтвердили і на зустрічі з представниками Дніпропетровської облради і профільними департаментами обласної військової адміністрації. Тож Мальва продовжує працювати і допомагати дітям з особливими потребами. Ольга Ховрич Ілля Ломовський. Новини Д1. Новий тиждень приніс в Україну більш прохолодну погоду, нагадавши всім нам про те, що зима не за горами. Кам'янське зустріне похолодання у повній готовності. Комунальні служби завершують комплекс підготовчих і ремонтних робіт. Детальніше міський голова кам'янського Андрій Білоусов. Сьогодні я при черговий штаб по підготовці міста до роботи в осінньо-зимовому періоді. Практично вже всі роботи виконані на 100%. Сьогодні я перевірив декілька участків, де роботи вже завершуються. Всього за цей період перед початком опалювального сезону було виконано великий обсяг робіт і по ремонту теплових мереж, і по ремонту внутрішньобудинкових мереж, і по роботам внутрі наших котелень, а також на нашій теплоелектроцентралі. Викон певний комплекс робіт для того, щоб забезпечити альтернативу Альтернативні шляхи електроживлення наших котелень. Можу сказати, що це вже третій опалювальний сезон, який ми будемо проходити в умовах повномасштабної агресії. Ми розуміємо, які виклики нас можуть чекати. Ми вже стикалися з цими викликами. і Зробимо все для того, щоб цей опалювальний сезон в місті Кам'янському пройшов стабільно. Кримінальна хроніка. Криворізькі поліцейські скерували до суду кримінальне провадження відносно начальниці відділу освіти виконкому. Фігурантка завдала майже 3 мільйони гривень збитків бюджету міста Кривий Ріг. Слідством встановлено, що посадовиця знехтувала своїми службовими обов'язками та підписала з одним із товариств з обмеженою відповідальністю угоду про постачання електричної енергії споживачу. При цьому безпідставно збільшила ціну за одиницю електроенергії, чим завдала збитки міському бюджету, а різницю привласнила. На Дніпропетровщині фіксують масовий мор риби. Ще один випадок: загибелі ляща, на окуня, помітили на каналі Дніпро-Донбасу Дніпровському районі. Тисячі загиблих великих і малих рибин лежать на поверхні водойми. Іхтіологи припускають, що це сталося через вплив війни на роботу цього штучного водного об'єкту, оскільки подавання води у сусідню область здійснюється рідко через дефіцит електроенергії відповідно, після роботи насосів підвищується каламутність води. Це на думку фахівців і призводить до загибелі риб. А далі про спорт. вчора в рамках четвертого туру дивізіону Біє Ліги націй, збірна України з футболу зіграла в нічию проти команди Чехії. Рахунок матчу 1-1. Рахунок у матчі було відкрито на 18 18-й хвилині зусиллями Лукаша Черви, але майже одразу по перерві Артем Довбик зрівняв рахунок із пенальтів, встановивши остаточний результат поєдинку. Таким чином, після чотирьох зіграних турів, команда Сергія Реброва набирає чотири залікові бали та залишається останньою у своєму квартеті. У Мадриді відбувся спортивний фестиваль Арнольд Класік Європ, заснований Арнольдом Шварценеггером. Щорічно участь у ньому беруть тисячі спортсменів із понад 50 країн світу. В рамках фестивалю відбулися міжнародні спортивні змагання для спільноти ветеранів війни. Ігри сильним духом. Україну представляла команда з 50 ветеранів, військовослужбовців, які брали участь у бойових діях, та військовослужбовців, які отримали поранення або інвалідність під час виконання службових обов'язків. Українські захисники змагалися у жимі штанги, лежачі та станові тязі, велотренажері, веслування на човні концепт 2 та ривку гирі. Дніпропетровщину на цих змаганнях представляло чотири спортсмени: Назар Вознюк здобув. П'ять золотих, срібну і бронзову нагороди, по три золота у Ігоря Трояна, Едуарда Саєнка і Романа Танасічука. Щиро вітаємо наших незламних спортсменів. У Дніпрі офіційно відкрили сезон зимового плавання. На березі Дніпра зібралося близько 30 моржів. Перед початком першого купання плавці провели загальну розминку та посвятили новачків у моржі. Члени клубу зимового плавання Білий ведмідь запрошують до свого гурту усіх бажаючих. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 16 жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Повітря прогріється від плюс 8 до плюс 12 градусів вище нуля. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, кривому розі та жовтих водах очікується хмарна погода. Місцями можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря прогріється від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. У синельниковому та павлограді очікується хмарна погода та дощ. Стопчик термометра покаже температуру від плюс 5 до плюс 13 градусів. На цьому це вся інформація. Телеканал де 1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д-1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось. Тримаємося, бо ми того варті.